Сьогодні вранці 3 липня окупанти завдали близько 10 ударів по місту Дніпро. Війська РФ ударили по місту ракетами і дронами.
Ранок для нас не дуже добре, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Також на місці знаходиться все керівництво області та міста. Ну а далі будемо слідкувати за офіційними повідомленнями від ДСНС та військової адміністрації. Хочу ще раз підкреслити, на жаль, є загиблі, але будемо сподіватися, що всі постраждали і операція по евакуації пройде нормально і ми зможемо допомогти всім людям.
До нас доправили сьогодні 10 людей. Четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний. Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламків будівель.
Пані Ірина – працівниця торгівельного центру. Жінка каже, досі не може прийти у себе після цих страшних подій.
У мене шок. Що можна сказати, до сих пор, що руки трусяться і таке состояние. Вот, ну все, потом в убежище, все, что шок, сказать ничего не можешь, истерика, все трусится, все дрожит, не знаешь, куда бежать, что делать, у всех паника, всі кричать. Багато, один за одним, причому так все гучно було, стіни, все дрожиться, ходуном. Жах, да, все розбито, побито, всередині теж, навіть даже батареї повипадали. Ті вже хто був в укритті, всі цілі там, да, тільки що у всіх шок.
Як бахнуло, ми поховалися всі у коридорі, того ще я не відчувала. Тряслося все. І тіло, і руки.
Страшно, конечно, было.
Люди повыбегали, молодые вообще плакали и кричали: «Мы не хотим умирать». Слышно, очень сильно им было слышно.
Станом на 14:30 відомо про 5 загиблих. Ще 34 людини отримали поранення. Третина з них перебуває у медичних закладах. Стан двох місцевих медики оцінюють як тяжкий, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. А за інформацією міського голови Дніпра, під завалами перебувають люди. Внаслідок комбінованого ворожого обстрілу було пошкоджено торгівельний центр, АЗС, вибиті вікна у двох школах та трьох дитсадках. Крім цього, у дитячій лікарні у відділення реанімації прилетів уламок, утім обійшлося без постраждалих. Є руйнування в одній з амбулаторій, в іншій лікарні сталося загоряння приміщення архіву. Завтра, 4 липня, у Дніпрі оголошено траур за загиблими внаслідок сьогоднішньої ракетної атаки по місту.